Настала зима. Наближається свято Нового року, а головне дерево свято, звичайно, ялинка, прикрашена іграшками, гірляндами, мішурою. Вона створює особливий святковий настрій. Але щороку після новорічних свят ми спостерігаємо, як біля сміттєвих баків валяються ялинки, які ще нещодавно прикрашали будинки та радували дітей. Ми задумалися, а чи можуть діти допомогти лісовим красуням змінити ситуацію? Тому ми вирішили звернути увагу дітей та батьків до цієї проблеми збереження лісових красунь. Мета цього проєкту – формування у підростаючого покоління відповідального ставлення до природних багатств рідного краю. Ми запропонували батькам разом з дітьми доєднатися до цієї акції, і ось у нас що вийшло.
Ми дякуємо усім, хто долучився до цієї акції. Давайте разом берегти природу рідного краю.